Вітаю всіх на каналі IT Education Hub. Сьогодні з вами розв'язуємо задачу з ресурсу Codewars, яка називається Sort the Odd. Що передбачає дане завдання? Треба написати функцію, яка очікує список цілочисельних значень і здійснює певне сортування. Якщо значення парне, воно залишається на місці, якщо значення не парне, то нам треба їх впорядкувати за зростанням. Традиційно розглядаємо декілька способів вирішення даної задачі. Отже, почнемо. Одразу проанотуємо, що це список, і на виході також буде список. Перший варіант вирішення даної задачі виглядатиме наступним чином. Нам треба відібрати непарні значення. Це ми будемо робити за допомогою функції sorted, яка є вбудованою. Тому додатково, для того, щоб її використати, нам не треба нічого доєднувати. Далі згадаємо конструкцію list comprehension, одна з однорядкових, і пишемо. Тобто ми перебираємо весь наш об'єкт і будемо брати кожне значення, цей запис говорить нам, якщо значення непарне. А як зрозуміти, що воно непарне? Залишок від ділення на 2 не дорівнює нулю. Ось таким чином. Далі. Нам треба відстежувати позиції у відсортованому списку непарних значень. Для цього ми вводимо ще одну змінну. Так як ця змінна буде давати нам можливість слідкувати за індексом, тому це цілочисельна змінна. Обнулюємо значення і створюємо ще один об'єкт, де буде зберігатися наш результат. Це також список.
Порожній. Можна, звісно, було тут написати функцію list, викликати, та, і дужечки порожні, округлі. Але функція list, яка є вбудованою, вона в більшості випадків використовується саме для перетворення певного об'єкту до списку. Такий варіант з використанням порожніх квадратних дужок, він працює швидше, ну і запис реально простіше виглядає і зрозуміліше. Далі перебираємо наш список цілочисельних значень, умовно наш масив, і кажемо знову, якщо, трошки пришвидшимо, якщо цей об'єкт, кожний наступний елемент нашого цілочисельного списку непарний, що тоді ми повинні робити? То тоді в даному випадку ми викликаємо наш список за допомогою методу append, який буде додавати в кінець кожного разу. Що ми будемо додавати? Ми викликаємо з нашого підготовленого об'єкту oddNumbers який елемент? Індекс ми будемо брати з ось цієї змінної. Але це ще не все. І кожного разу, після кожної такої операції, індекс ми збільшуємо на одиницю. Інакше, якщо значення все ж таки парне, то додаємо ми його таким, яке воно є, це значення. І після того, як ми проітерували всі наші значення, тобто, якщо значення парне, ми його залишили без змін, просто взяли і на ту саму позицію поставили. В 10 рядку ми це описали. Якщо значення не парне, то ось цей шматочок відповідає за те, що буде відбуватися, якщо значення в нас не парне. І після цього ми повинні повернути результат. Тому пишемо return result.
Таким чином, ми використовували не bubble sort, та найпростіший варіант впорядкування, а в даному випадку у нас використовувався алгоритм сортування вставками. Тобто беремо і саме конкретний якийсь елемент, якщо він відповідає певній умові, ми його вставляємо. Це найпростіший варіант вирішення даної задачі. Давайте порахуємо, скільки рядків такий варіант у нас зайняв. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 рядків. Банально просто, як ми бачимо. Зрозуміло, використання, ну, окрім list comprehension, ось цієї конструкції, тобто використання найпростіших вбудованих типів даних, конструкцій. Звісно, якщо б замість list comprehension ми це розписали ще більш простіше, то це ще було б декілька додаткових рядків коду. Чи можемо ми даний варіант потестити? Давайте спробуємо. Дійсно, все працює. І ось тут питання, чи є альтернатива. Чи можемо ми більш лаконічніше описати наше рішення? Дійсно можемо. Перед тим, як підемо далі, підведемо проміжні підсумки. Такий варіант у нас використовує явний індекс. Для цього ми вводили окрему змінну на третьому рядку. Далі ми створювали окремий список наших непарних значень, ну і відповідно результуючий список, куди ми будемо потім складати кожний наступний наш елемент, в залежності від ситуації, чи парний він, чи не парний. Варіант розв'язку наступний. Останній рядок ми залишаємо. Чи можемо ми ось цю конструкцію переписати? Переписати таким чином, щоб не використовувати додаткову змінну, наприклад, та, яку ми з вами вводили на третьому рядку. Дійсно можемо. Спробуємо це зробити. Але питання в наступному: чи можемо ми, наприклад, не створювати ось цей список на четвертому рядку? Його також можемо не створювати, насправді. Можемо не використовувати додаткову пам'ять, не виділяти окремий об'єкт для того, щоб це зберігати, не виділяти додатковий об'єкт, нашу змінну для зберігання і відстеження індексу. І от тоді питання, а як же ж це все можна вирішити? І як можна економніше? В даному випадку ми бачимо наступний варіант вирішення.
Для більш компактного запису ми можемо використати вбудовані рішення в стандартну бібліотеку мови Python. В даному випадку мова йде про функції iter і next. Нам треба згадати про те, що наш об'єкт ми можемо перебирати поелементно, а це означає, що це певна послідовність. І також треба згадати про те, що ми можемо працювати з ітерованим об'єктом, тобто кожного разу видобуваючи поелементно. Таким чином ми можемо економити пам'ять. Перший етап у нас буде, в принципі, такий самий. Ми будемо видобувати непарні значення і впорядковувати їх за допомогою функції sorted. Але питання, чи можемо ми з вами зекономити пам'ять? Можемо. Замість list comprehension ми можемо використати вираз генератор, який використовує пам'ять набагато економніше. В даному випадку дужки в нас будуть округлі замість квадратних. Це не tuple comprehension, як багато початківців плутають. Ось такі невеличкі маніпуляції, але пам'яті тепер набагато менше ми будемо використовувати. За рахунок того, що list comprehension створює новий об'єкт, надає можливість в якості переваги дуже швидко видобувати елементи за потреби, але за це ми розплачуємося пам'яттю. В генераторі ми кожного разу беремо тільки один елемент. І тоді в пам'яті зберігається останнє наше значення, з яким ми працювали. Тому набагато менше ми можемо використовувати пам'яті. І тому чим більше наші послідовності можуть бути, тим економніше ми будемо цю пам'ять використовувати. Далі. Наступний підготовчий наш етап, підготовча дія. Ми створюємо ітерований об'єкт. Проанотуємо, але для того, щоб все в нас чітко запрацювало, ми згадаємо, що в нас є модуль вбудований typing. І от якраз з нього імпортуємо клас ітератор. Викликаємо вбудовану функцію iter, створюючи ітератор для наших відсортованих непарних значень.
І ось тепер замість нашої змінної result, що ми можемо з вами зробити? Згадати про те, що нам треба повернути список, замість того, щоб викликати потім додаткову функцію list, ми одразу з вами будемо використовувати list comprehension. Для того, щоб отримати наступний елемент, ми викликаємо функцію next звідкиля? З нашої послідовності ітерованої, з нашого ітерованого об'єкта. І ось тут далі умову нам треба прописати. Звісно, можна більш банально просто розписувати декілька рядків, але ми більш лаконічно намагаємося наше рішення описати. Тому пишемо. Ми будемо записувати кожний наступний елемент з нашого підготовленого об'єкту odd iter, але за умови, якщо значення не парне. Інакше ми будемо просто залишати значення, тобто якщо воно парне. І от тепер питання, де ось ці number нам брати. Тобто для цього ми ітеруємо по нашому початковому об'єкту ось таким чином. Спробуємо потестити. Бачимо, дійсно працює. Третій варіант розв'язку з невеличкими змінами буде. Для нього ми з вами спробуємо використати також вбудовані функції filter і map, функції вищого порядку. Нагадаю, що функції вищого порядку — це функції, які на вхід в якості одного з параметрів можуть отримати також функцію. Функції додатково ми створювати не будемо. В даному випадку ми спробуємо згадати, якщо хтось знає, добре, якщо не знає, то це анонімні функції, один з варіантів однорядкового запису функції та якогось маленького алгоритму.
Не маючи дані функції імені, вони займають менше пам'яті. І тим паче, якщо вони нам десь в одному місці точково потрібні, то ми одразу написали, і там, якщо там 2-3 більше разів нам не треба викликати даний алгоритм, то тоді це лаконічно, компактно, але треба не заплутатись в тому, як це все насправді працює. Що ми будемо з вами в даному коді переробляти, переписувати? Пишемо фільтр. І ось тут наша анонімна функція або лямбда вираз. Тобто буде умовно надходити якийсь об'єкт number. І тут ми кажемо, якщо, в принципі, навіть ось так можемо зробити. Якщо це значення не парне, тобто сама перевірка та сама, залишок від ділення на 2 не дорівнює нулю, то ми будемо таке значення відбирати. І через кому ми записуємо послідовність, звідкіля ці значення ми будемо перебирати, брати. Ось тут у нас рядок залишається без змін, четвертий. А от ось тут, як це може ще виглядати інакше, замість ось цих квадратних дужок все ж таки ми з вами запишемо виклик функції list, так як очікується на виході list. Далі функція вищого порядку map. Відкрили і закрили. І залишилося невеличкі зміни внести в наш останній рядок.
Тобто замість того, щоб ось таким чином ітерувати об'єкт наш, ми використовуємо лямбда вирази. І не забути прописати, звідкиля нам ці об'єкти потім брати. Бачимо, цей варіант також працює. Для даного ресурсу, в принципі, вистачає. Але в цілому, якщо б ви писали це рішення десь для якогось проєкту, то не забувайте про те, що у нас є документація. Тобто, якщо б це рішення ви розробляли за допомогою IDE, то IDE-система вам би підказала, та яким чином побудувати документацію. Підведемо підсумки. В даному випадку ми з вами використовували вбудовані функції filter map. Під капотом в них власний ітератор є, за допомогою якого ми перебираємо поелементно наші послідовності. Тобто, якщо ми кажемо про ефективність таких рішень, бачимо останні два рішення, вони дуже компактні, декілька рядків коду для більш досвідчених програмістів. Для початківців, можливо, це ще складно, але з досвідом розуміння, як це все працює, воно прийде. Що треба ще додати сюди з приводу продуктивності? Тобто останні два варіанти з використанням filter, map, наприклад, використанням таких конструкцій, як вираз-генератор, допоможуть вам економніше використовувати пам'ять. Спробуємо відправити на перевірку. Бачимо, рішення зараховано. Тому вам бажаю успіхів в опануванні мови Python, взагалі сфери IT, алгоритмізації. До зустрічі на каналі. Нехай щастить. До побачення!